Настрій був хороший в команді. Ну, не дуже, якщо чесно. Я не знаю, що сьогодні з нами случилось, але ми були як собаки в команді. Яйця, які ви перемішали з цукром, ви їх не половиньте, то, що ви вже перемішали, ви робіть нове. Того, що у кожної сьогодні було своє мнение по поводу вообще декору, по поводу узвару, по поводу всього, понимаєш? Всі були чимось незадоволені.
Так вона мені розказала по-іншому, так як я зробила.
Я вообще сьогодні просто кипішувала, я не знаю чого. Це буду велика, а там є маленькі. Знаєш, що мені така? Як блоха по пузю, то туди-сюди, туди я міталася. Я не могла знайти собі місця, того, що мене вообще все роздражало. Так мені на розстойку треба паски.
А вона тут 200 градусів.
Открий поки. Ні, да.
Так я зараз я убрала.
Фух.
Ні, взагалі зараз вимикай. Хай вона видуває з себе все.
Мені сьогодні не сподобалася Ася як капітан. Вона в якийсь момент просто отак. І все. І вона почала кіпішувати, вона почала нервничати. А я взагалі не люблю, як люди нервуються, і як люди мене нервують, бо я потім сама починаю заводитися. Ні, не треба його розмазувати.
Давай, отакий підійде, він все одно потрісне він потім.
Ні, ні, воно некрасиво буде.
Угу.
Що?
Тобто вони подруги, вони разом живуть, от, а в них було таке дуже спілкування. Хоча нам одразу, типу, сказали і Галина, і Валентина, що треба готувати в тишині, в любові, але наша команда цього не притримувалась.
Я реально сьогодні максимально була знервована, гаркала на Сашка, бо він мені або десь заважав, або десь і що мені робити, і даси мені там помісить. Ну, в общем, він таке, і все, і все.
Просто у Каті весь день до мене якісь претензії. То я те не зробив не так, хоча
Ну, добре.
то їй це не подобається, то це їй не подобається, все їй не подобається, що я роблю. То, типу, мій узвар, він кислий, несмачний.
Він кислий.
Кажу, давай я інших запитаю. Все, я запитую всіх інших.
Ой, смачно, смачно. Мені подобався. Я люблю такий насичений узвар. Це прям був, ну, прям клас. Це прям був дуже смачний узвар.
Він був кислий, він був занадто концентрований, він дуже, ну, дуже випирав аромат чорносливу. Він був закислий, незбалансований, різкий і занадто насичений.
Я більше з Катериною не хочу бути в команді, якщо чесно. Сьогодні ж у нас головні інші люди.
Коротше, дурдом якийсь я, блін, чесно, сьогодні був. І в голові, і на кухні.